Не важно, хто ти єси, хорват, белорус, словенець, ти будеш ме розуміти. То єсть не по-руски, не по-польськи, не по-сербськи, але разом все ясно, так? Когда рус говорить з поляком, они могут розуміти друг друга трошки. Когда булгарин говорить з словаком, они слышат знаки подобності. Але ми живемо в розділеності. Войны, політики, пропаганда – все то нас розділяє. Но ми можемо то ізміняти. Ми можемо говорити, слушати, учитися, певати друг з другом. Меджуславянский язык не есть чудо, але он есть инструмент, мост между братами. Давайте употребляти то, що нас соєдиняє, і забивати то, що розділяє. Хвала вам і слава всім слов'янам!